Вітаю! А ви знаєте, що Київ у давнину був і городом, і містом одночасно? А точніше, він складався з города і міста. А потім город у нас украли, і лишилися тільки русифіковані міста і україномовні села з городами. Як ви думаєте, хто це зробив? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами Дмитро Паламар, і зараз я вам швиденько поясню, як так сталося. Справа в тому, що в словнику української мови Бориса Грінченка 1907 року ще було слово «город», причому в значенні огороджене, укріплене місто фортеця, замок. Наприклад, Черкаси. А в описі Київського замку 1552 року за замковими бронами починалося місто, а перед стінами замку, городнями, був город, а городничого звали Іван Служка. Всякому городу нрав і права. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. У Вільні, городі преславнім, оце случилося недавно. А хто це написав? Отаке то чудо в тім місті преславному, у тій Вільні сталося. У цьому вірші, до речі, згадується Остра брама. Якщо впізнали чиї вірші, нагадайте мені, будь ласка, в коментарях. А хто вкрав? Комуністи, звичайно. У школах і досі вчать, що город – то не наше слово. Від Новгорода до Ужгорода то начебто все не наше. Але ми ще поборемося за наші слова. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео. Слава Україні!